Дорогі мої дівчата, жінки, сьогодні поговоримо на болючу тему ревність. Чому ми ревнуємо своїх чоловіків? Перш за все, признайтесь собі чесно, ви часто себе порівнюєте з іншими дівчатами, з іншими жінками, чи часто дивлячись в дзеркало, те, що ви бачите, вам не подобається? Чи часто, дивлячись в дзеркало, у вас надходять сльози на очі, не така фігура, не таке обличчя, не таке волосся, а в тої лучше? Чому так відбувається? Всі ми по природі різні, і кожна прекрасна по-своєму. Немає некрасивих жінок. Немає. І хто сказав, що жінка має бути підігнана під стандарти? Ми різні. І в цьому наша цінність. В тому, що ми одна на мільйон. І таких, як я, більше немає. І таких, як ти, більше немає. Якщо тобі щось не подобається в твоєму тілі, чи зайва вага, чи не така фігура, чи захуденька, це можна змінити. Зараз дуже багато фітнес-вправ, апаратів різних, які допомагають коригувати фігуру. Але це не в цьому діло. Діло ось тут, в нас, в душі, те, як ми відносимось до себе. Перш за все, ви маєте прийняти себе такою, як ви є, і зрозуміти, що ви прекрасна. І ваша душа прийшла на землю, обрала саме це тіло, ваше тіло. А хто ми такі, щоб судити вибір душі? Тому, шановні дівчата, перш за все, навчіться любити себе, тому що ревність виникає тільки тоді, коли ви порівнюєте себе з іншими, коли ви думаєте, що хтось гарніший за вас, і що ваш чоловік, коханий, може поміняти вас на будь-кого кращого. Як тільки ви почнете цінувати себе, любити себе, з повагою відноситись до себе, відношення вашої половинки автоматично зміниться на краще. Не вірите? Перевірте.
Бо коли ви ревнуєте чоловіка, перше, ви руйнуєте себе, ви нервуєтесь, ви не спите, ви себе накручуєте, йде невдоволення, може наступити депресія. Плюс ви вміщаєте все це, що у вас всередині, на своїх близьких та рідних, на своїх дітей, на того самого чоловіка, пилянням, провірянням телефонів, відслідковуванням, куди пішов, з ким говорить і так далі. По-перше, ми всі народжені вільні. І якщо ви хочете, щоб ваш чоловік вас любив і поважав, і якнайдовше залишався в сім'ї, перш за все, почніть любити і поважати себе, тому що ти чарівна, ти прекрасна. Подивися в свої очі. Дуже легенький, простий прийом, і ти зрозумієш, любиш ти себе чи не любиш. Ранком встань, підійди до дзеркала і дивись собі тільки прямо в очі, а тоді погладь себе по голові, просто отак, як маленьку дитинку. І, дивлячись собі в очі, скажи: я тебе люблю. Ти в мене найкраща, і ми з тобою зі всім справимось. Впевнена, твої очі почнуть плакати, тому що нарешті твоя душа почує ті слова, на які вона заслужила. Попробуйте, поробіть так 21 день, і ви вже за 2 тижні побачите, як буде у вас мінятися відношення до вас самих. І як відношення ваших дітей, ваших чоловіків, ваших близьких зміняться до вас найкраще. Любіть себе і будьте коханими.